Привіт! Як ви? І я хочу сьогодні з вами поділитися тим, як мене ненавиділи і як я це пережила. Привіт усім. А, це ти, Яна. І сьогодні в мене сталося щось із телефоном. І із додатковим. Я його вчора поповнила, просто щезла позначка того, що повинен бути інтернет. Інтернету немає. Що воно таке сталося, не розумію. Але я знаю, де включити музику, щоб ми щось послухали. Хоча б в Телеграмі. Не включається. Оце вже. Це вже мені не подобається. Ну що ж. Привіт, дорогая, привіт. Тоді покажу вам. Сьогодні у мене ось така сукня. І так, як я це переживала? Ненависть і булінг.
А взагалі, <laughs> не любити мене могли почати вже тільки побачивши, як я виглядаю, яка в мене зовнішність і манера спілкування. І нібито вона відрізняється від манери спілкування інших, як ви думаєте? Дякую за лайки, дякую за смайлики. Ось я, наприклад, 10 клас прийшла, там сидить дівчинка. Ні, ну, я теж думаю, що не настільки я вже відрізняюсь. Привіт, ти найгарніша, я закохався. Дуже дякую вам, Стефане. І вона каже, сидіть біля неї, тому що всі ми не без привіту. Отже, вже я була з привітом, тільки тому, що я просто сиділа. Ти гарна дівчина, дякую. А потім я переїхала до Новгорода Сіверського. У нас там була квартира. Мені було 20, і я вирішила стати моделлю. Я вам розказувала, що я робила операцію, що я міняла зовнішність. Ось у мене лишився шрам невеликий. І привіт-привіт усім, я бачу вас багато. Розмова про те, чому мене не люблять деякі люди, тільки побачивши мене зовнішнє. От зовнішнє сприйняття вже викликає в їх нелюбов. Давай будемо кохатись його. Привіт, рада бачити. Навзаєм, Маша, привіт-привіт. Кукла, дякую. От, і мене відразу там стали непривітно до мене ставитись. Один хлопець написав, якщо вона тут буде жити, то добро... Вітаю, вітаю. Дякую, дякую, дякую. То все, вона буде жити в пеклі. Влаштуємо їй пекло. І коли я <laughs> починала там іти кудись, прогулюватись, відразу починали вслід мені улюлюкать, кричать, тикати пальцем. І кричали мені вслід модель, що я божевільна, божевільна руда і так далі. Ну, я тоді важила десь кілограмів 40 і дуже хотіла стати професійною моделлю. Тому я добилась того, щоб закінчити <clears throat> школу моделей і стати тією, ким я хочу. Ось скільки я тоді важила, 40 кілограмів. Ось мої фотографії професійні, зараз ще попоказую.
Ну і тоді вже я вирішила йти, спробувати себе. Шикарне волосся, дякую. Ось і ще одна. <clears throat> Дуже гарні та професійні фото, дякую. Тоді вирішила йти, взяти участь в супермодель по-українськи. Так, от я ще знайшла з професійних, це мені 22 роки було. Привіт, когда в Штати? Ти одне питання питаєш. Шикарне волосся, дякую. Ось тут мені 22. Це 23. Це вже коли я стала набирати вагу. До речі, я не жалкую, що я набрала вагу, як на мене, це навіть краще. Вирішила йти, якось я цього не дуже боялася, не дуже хвилювалася, тому що мені подобався моделінг, мені подобалась публічність. Я прийшла туди, мені 20 років, і відразу я розказала журі про свою книгу «Біблія світа садомазо в відсотку». Правда, вони не дуже назву зрозуміли. І мене дуже позитивно прийняли. І назвали відьмою. Чому відьмою? За яскравого волосся і такої специфічної зовнішності. Дівчата теж там начебто були нормальні, ті, які йшли на кастинг, все було класно. А потім все почало мінятися, коли туди набрали не тих дівчат, з якими я дружила, до речі. Так, волосся у вас завжди покручене чи пряме взагалі? Ну, завжди я виступаю із кучерявим волоссям, зазвичай. Ну, і там була адміністраторка, вона хотіла, напевно, щоб їй десь по тисячі сплачували за те, щоб вона дозволяла зізвонюватися з рідними. Там що така умова? Забираються телефони і ніхто не має права зізвонюватися з рідними по тижнях. Для мене це було напружено, так як дядько був хворий, мати не дуже здорова, і я не хотіла б не зізвонюватися з рідними. Так, яке у тебе було тоді харчування? Нормальне, просто я не завжди хотіла їсти, а знизу теж руде, та ти що? Від природи пряме волосся, від природи об'ємне волосся. Ось іще моя одна професійна фотографія.
Це я відразу знімалася після шоу. Ось, подивіться на зачіску, це просто закручений хвостик. Колись я йшла з такою зачіскою, на мене накинулась битися жінка одна. До речі, з маленькою дитиною. Ось ця зачіска. Просто закручене волосся. Ось мені 20 років, саме тоді я йшла на супермодель. Це моє перше портфоліо. Який зріст та вага були і є зараз? Тоді 1,70 м, зараз 1,70 м, тоді 40 кілограмів, зараз 67 кілограмів. От. І я починала думати, як зробити так, щоб контролювати <laughs> себе там, нормально знаходитись і плюс не залишити рідних у біді. І коли я почала не дуже добре почуватися, мені сказали, що я ніколи не залишуся на шоу, якщо я буду скаржитись і так далі, щоб я йшла із шоу, і практично вимусили мене. І тим паче сказала, ніколи не викличуть ніякого лікаря, якщо я погано почуваюся. Це нормально, з віком набирається вага, і ви зараз дуже гарно виглядаєте. Дякую. Під пахвами теж руде. А чому ви таке пишете мені, шановний? І тоді я пішла із супермоделі. І в місті це зустріли також такі, напевно, багато хто хотів туди потрапити. Цікавлюсь. Ну, то що цікавитись. Хороші зуби, таку фігуру откорміть. Ну, по-перше, мені подобається, що я зараз маю такі параметри. Я маю 95, 70, 98, 70, 98. І все продовжилось сексі, дякую. Тим, що мене там ображали, мене обзивали опудалом.
Із-за об'ємного волосся і стрункої фігури казали, що я анорексичка і так далі. Тицяли у мене пальцем. І не було такого дня, щоб я не прогулювалась, от я прогулююсь, і обов'язково мене обізвуть і принизять. Ти заміжня? І ще ні. Я це переживала бунтом, я боролася з цим, я могла, звичайно ж, побитися, відстоювати себе. Але завершилось це все тим, що я важила 37 кілограмів уже. От коли я зробила ті фотографії професійні 22 роки, які я вам показувала, у мене було вже 39 кілограмів. Зараз покажу. Ось ці. Це вже 39 кілограмів. І це було жахливо. Ви дуже красива, дякую. Ну, те, що я стільки важила, це не пом'якшувало сердець тих, хто мене булив. Коли я йшла і важила 37 кілограмів, я йшла із церкви, тому що я там просила коштів на те, щоб поїхати, ну, у священника, щоб він позичив мені кошти, щоб поїхати в лікарню. І один дід побачив мене і сказав: фу, яка дура, зараз упаде по дорозі, вітер її здує. Тобто це було не співчуття, це було продовження булінгу. До речі, сама я худнути ніколи не хотіла. Я просто коли нервуюсь, мене нудить, і я тоді не можу їсти нормально. До речі, це моя кішка. Але вона пропала. Голубоока кішка. А це Потап у юності. І я мала якось боротись за себе і якось набрати вагу. Я тоді набрала вагу. У вас форма губ трохи змінилась, це теж із віком? Та ні, просто там є в мене спеціальна техніка макіяжу, я накладаю її по-різному. І я все-таки набрала вагу. Вас булили за худобу, мене булили за існування, за те, що я саме така, за те, що я маю таку зовнішність, за те, що я маю такий характер, таку специфіку спілкуватися. Їх дратувало все практично. Вони <laughs> принижували мене, вони говорили, що я це взагалі якийсь жарт Бога і так далі. Вони знаходили можливість укусити мене як тільки можна. Ось я 23 роки я почала набирати вагу навмисно, щоб не важити 37 кілограмів. Нікіта хто?
Це зазвичай були підлітки, ну іноді це були люди старшого віку і старі, це були різні люди. Ось моїх 37 кілограмів, я тоді сфотографувалась. От, я виглядала так. А в 23 я вже виглядала ось так. До речі, Марія, ви кажете, форма губ змінилась, ви маєте в вигляді, що саме? Ось це губи без помади. Вау, дуже гарна зовнішність, дякую. А то губи, які я вам показувала на фотографіях, то я робила такий макіяж. Скільки вам років? Мені 30 років. Якого ти року народження? 94-го. Ось ці губи – це макіяж. І взагалі мені довелося продати житло там недорого, тому що на нас брехали і казали, що у нас ніхто не купував житла, тому ми продали його недорого. А зрозуміло, ну так, а з макіяжем можна багато чого змінити, ну так. І я <laughs> була змушена продавати це житло дешево, до речі, виглядаєте на 22, дякую. Моя мати нервувалась, вона теж худнула, марніла, дядько, в його була зупинка нирок, він не міг нормально вже потім ходити. До того ж інсульт перед тим і так далі. Ви б могли стати супермоделлю, гарна зовнішність, яскрава, дякую. Я продовжую себе розвивати. Якщо я буду відомою письменницею, я виходитиму все однак на подіум, я думаю. Сергій Нікітюк сказав, що у мене дуже специфічна зовнішність. Насправді зовнішність така, яка має дуже багато в собі типажів. Єдине, що я невисока, метр 70. І ото одного разу сусідка за те, що пролилась їй на стелю вода, вона відключила від нас воду, і ми, мати зморена і змучена, і я в 37 кілограмів були змушені носити з вулиці воду. Ось вона незаконно кран встановила такий, що воду відключає. І нарешті я приїхала вже в Печенюги жах. Марія, дякую за підтримочку. Ось в село рідне, де мене підтримували люди. <laughs> І до мене дуже ставились добре, сусіди. Тут я знайшла своїх друзів, дівчатка теж такі, які пережили булінг. Одна дівчина, подруга, теж переживала булінг у тому місті Новгород-Сіверський, так би мовити, в школі. Друга дівчина теж переживала, тому ми зрозуміли одна одну. І не дивлячись на те, що ми дуже різні із ними ось, Я, наприклад, не п'ю зовсім спиртного. Хтось любить пити пиво. Допустим, я його не люблю. Хтось любить багато говорити, от, наприклад, хтось любить мовчати. Ми знаходили спосіб спілкуватися і не булити одна одну. Для нас це стало школою. Ось. І це було нормально і є. Далі все в мене стало якось налагоджуватися, я знову ж таки продовжила писати свою книгу «Біблія світ та садомазо відсотку». Але саме проходячи свій трагічний шлях, я можу її так писати. Я можу розуміти, що відчувають змучені люди, зболені. Ось. В мене героїня Катерина помирає в 22 роки. Вау, яка кобилка, та ти що? <laughs> Я, наприклад, вижила 22, а вона померла, але в її лишилась дочка, вона ніби переродилась. А ви віруюча, я агностик, але іноді я звертаюсь до Бога. Про що ваша книга та скільки часу ви її пишете? Це дві саги про людей, земна і піднебесна, про Бога та його янголів і павших янголів-демонів. Я її пишу багато, з 13 років. Я придумувала все, як, що написати, придумувала нові події і так далі. І досі, от іноді бувало, я приїжджала в Київ, там була одна така дівчина в ресторані в одному. І я чую, як вона із жінкою, побачивши мене тільки двічі, і з жінкою, директором, говорить. Вона мені не сподобалась, та каже, мені вона теж не сподобалась. І та дівчина мені в очі відразу каже, не підходь до мене, я тебе не люблю. І кожен день говорила щось паскудне. Чого ти там стоїш, придиралась вона, що ти робиш? А потім іще й казала, мене можна ненавидіти, але все ж мене треба любити. А вам Київ подобається? Звичайно. <laughs> В більшості мене там не булять і добре ставляться. Був випадок, коли один офіціант, він мене боявся. Він казав, <laughs> він, напевно, вірив, що в мені щось живе. І ще один був підлизистий такий хлопець-офіціант, який мені в очі говорив щось хороше, а поза очі постійно говорив капості. Ось таке от. І бували випадки, коли людина на підпитку, така в такому зміненому стані свідомості, бачачи мене, починала та щось викрикувати, кричати, там, бачити чортів, відьом і так далі. А що я можу сказати? Я радилася із штучним інтелектом про це. Він сказав, що це може бути наслідком того, як я виглядаю, Тому що в мене трішки лялькова зовнішність, але і готичність може викликати страх у людей. І також енергетика. Те, що я письменниця, те, що я мислю неординарно, те, що я пропоную змінити <clears throat> сучасність, пропоную свої погляди на майбутнє, можливо, це діє. А що саме вам подобається в Києві? Можливо, якісь місця порадите? <laughs> Я люблю Київ загалом, його запах, його людей, які зазвичай не дивляться на тих, хто від них відрізняється. Я люблю церкви київські. Я люблю Золоті ворота. І взагалі в Києві багато куди можна піти. Котик, приїжджай в Київ, погуляємо. Ох ти, дякую. Маша, а ви сама з Києва чи ні? Я так розумію, ви туди приїхали? Ось так я і жила, в якійсь мірі я виживала. Привіт, как? Привіт. Скільки коштує спілкування з тобою в Телеграмі? А зі мною можна безкоштовно говорити. Так, я тепер живу. Тут живу, а взагалі Закарпаття. А, ясненько. Тож ви Західна Україночка родом. Прикольно. Ну що ж, ось таке було в мене життя. Мене підтримують дуже захисники. Мене підтримували завжди хлопці, які до мене сватаються частенько. І це все дало мені сили жити. Так. Можна стати вашим рабом. Буду робити все, що скажеш. Ну, я не вітаю рабство. Воно мені не дуже подобається. Що ж, тоді я бачу, хоч вас і достатньо, але будемо прощатися, тому що мені ще треба до магазину сходити. Я думаю, вам би сподобалось на Закарпатті, гори і природа лікують. Отож, взагалі, я тут із таких місць, де також багато гір, і Новгород Сіверський той самий, і Стахорщина, там гориста місцевість, пагорби такі і зелень. Тож я звикла до гір, мені сподобалось Закарпаття. Ну що ж, тоді дякую вам, дякую, що ви були в мене на ефірі. Цілую, люблю, bye-bye, до завтра.